Радо вітаємо військового аналітика, співробітника Служби безпеки України від дві тисячі четвертого по п'ятнадцятий роки. У нас у студії Іван Ступак. Пане Іване, ми надзвичайно радо вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Надзвичайно радий бути з вами. Вітаю вас. Дякую, що запросили. Героям слава.
Ну що, в нас сьогодні Служба безпеки України знову від самого ранку втішає. Ну і кажуть, що переживають вони за нашу національну безпеку. Власне, тому прийшли з обшуками до Нестора Шуфрича. Двома словами пояснимо нашим глядачам, неможливо його одразу на порозі навіть з інкримінованою статтею заарештувати, бо він є народним обранцем. Треба дочекатися підпису від генерального прокурора для того, щоб він надав нам, надав Службі безпеки України дозвіл на арешт. Власне, що змогли знайти? Давайте подивимось. От дуже коротко світлини, які ви бачите. Такий класичний джентльменський набір ватника і русофоба. Колорадські стрічки, медальки, двоголові орли, ордена і кітеля. Виявляється, що товариш Шуфрич є не тільки у фан-клубі мармурових сходин і золотих люстр. Справді, в нього будинок дуже схожий, зроблено в стилі пшонки, але ще й поважним полководцем Побєди та ветераном Вооружених сил Російської Федерації. Пане Іване, звідки це береться? Звідки в нас <clears throat> такі любителі русского міра, які живуть в Україні, ще й народний обранець?
О, ну, у них вся партія така. Вся партія така, і вони ще багато разів, не то що багато, весь час приймали участь, там дев'яте травня, якісь там такі побідоносні свята, ходили, покладали квіти, а Російська Федерація в останні, мабуть, років п'ятнадцять, дві тисячі п'ятого року вона культивує це, Велика Отечественна, і вони роблять безліч символіки, якісь пам'ятні медальки, значки, там пам'ятна форма, якісь плакетки нагородні, там шкатулки, там що там, портсигари для махорки.
Так.
Тобто вони це все роблять і вони це все роздають. Це таке, знаєте, мерчен, це маркетингова да, історія, там розповсюджувати про Другу світову. І ось от народні обранці це полюбляють від О П З Ж.
Знаєте, от Шуфрич став певним таким логотипом, коли когось з депутатів монобільшості хотіли попрікнути за бездіяльність, йому закидали: та у вас там Шуфрич в Раді сидить. От що ви там робите? У вас Шуфрич в Раді сидить. Ну, але ж крім Шуфрича, там ще ціла верениця таких подібних. Як гадаєте, у ес бе у це така разова акція поки що, чи за Шуфричем підуть і інші?
Ну, давайте заради справедливості, народні депутати від будь-якої партії, які сидять, вони не можуть там один одного там витягнути за вуха і притягнути до в'язниці.
От людям так хочеться, розумієте?
Ні, ну серйозно, ну там хто б там не сидів, ну є там, є Нацполіція, є Генпрокуратура, є НАБУ, САП, Ес Бе У. І ось тільки, мабуть, дійшли до нього, до пана Шуфрича, не готовий сказати саме за як... Ну, а, там ж державна зрада, державна зрада.
Що саме там, яку співпрацю, там називають плітки, що там він співпрацював з Сівковичем, передавав інформацію. Можливо, збирали там додаткові докази, чому, чому так само тримали. То, окей, затримати, а потім що? А потім відпустити за відсутністю доказів. У нас же, давай так, у нас же ж не існують трійки, да, там сидить, наприклад, генпрокурор, голова Ес Бе У, і там і хтось з офісу президента там розстрілять, розстрілять.
Розстрілять.
Ну, вже такого немає. Ну, хто, як би там не хотілося, я розумію, що багато людей там,
Зараз Курбанова скаже, а шкода.
<clears throat> ну, можна вносити зміни і балотуватися до наступної Верховної Ради. Можливо, підтримують вашу програму таку.
Я, я беру, я беру вище. Пане Іване, але давайте так, ви, враховуючи, що мали зв'язки зі Службою України, можете не підтверджувати і не спростовувати, але як все працює? Ця справа проти Нестора Шуфрича, вона з'явилася не вчора і не сьогодні. Над нею працювали супер давно. Папка ця, скоріш за все, була заготовлена теж супер давно. Але треба, я не знаю скільки, можливо, одна, дві, три згоди тобі кажуть «давай». І, значить, всі починають працювати. Просто слушна мить. То я хочу зрозуміти, а чим п'ятнадцяте вересня такий особливий день, що саме сьогодні ми побачили цю справу проти Нестора Шуфрича, тим паче, що він, як мальчик-зайчик, як і вся його там недобита ця фракція, максимально підголосовували слугам. Тобто вони були супер зараз зручні, та всі рішення проводилися завдяки їхній участі. Чи то ми так до Америки готуємося, чи то там щось, якісь внутрішній супротив і війни йдуть, що от Нестор Шуфрич сьогодні став жертвою політичної волі.
Розправи, да, політичні розправи. Дивіться, насправді, щоб нікого не вигороджувати, якась існує процедура. Ну, звісно, там це ж все робиться за рішеннями суду, а прокуратура має там певний... За цими справами, мабуть, ні, за цими справами нагляд немає, але тим не менш, <clears throat> правова процедура повинна бути дотримана. Можливо, праця була в такому напрямку, <clears throat> коли не було доказів його причетності. Окей, ми знаємо, що він там має зв'язки, але що принести до суду і сказати, о, ось, подивіться, які перемовини, наприклад, він вів з Сівковичем. Якщо він користувався, наприклад, умовним меседжером, виходив десь в поле і там спілкувався, а під, там, підложити мікрофон, не знаю, не було, не було можливості. Це ж технічні е, заходи дуже серйозні, це не просто так. Наприклад, там, проникнути в житло, да, там, зас, е, зробити мікрофон в нього там, над робочим столом, або в е, там, десь офісі, бек-офісі. Це ж теж, теж велика справа. Часто вони спілкуються якось, якимись умовностями, да? Розмовляють про цвяхи, розмовляють там про сливи, а ну, насправді цвяхи – це, там, наприклад, там, техніка.
Кодові слова.
Да, це, це теж треба було зібрати. Можливо, вже зараз було зібрано щось, можливо, там напередодні доповіли президенту, і звісно, що це беззаперечно, це політична, ну не політична справа, політичний зелене, зелене світло було сто відсотків. Тобто такі справи самостійно ну, наші правоохоронці не роблять.
Е, Треба доповісти, тим паче, що С Б У – це пряма, пряма парафія президента. Президент призначає голову постійно, щоденно, там, або голова, або заступники, або начальники різних підрозділів приїздять до офісу і звітують, кажуть, так, у нас є перспективні матеріали, ми готові там стартувати. І, тобто, щоб офіс був, був в курсі, щоб вони там не дувалися. Вау, а що, а що це відбувається? Ну, приїжджайте, розкажіть мені. Тобто, ну, це нормальна практика, принаймні, ну, в Україні вона нормальна, так. І, можливо, наприклад, умовно, в понеділок доповіли, що у нас все, Нестор попався, да, там, і там плануйте, да, готуйте. Ось вони декілька днів ходили. Можливо, була інформація, що він хоче втікти, да, там, що він, наприклад, наприклад, собі оформлює там виїзд через шлях, що він там буде якимось там діаконом, їде на Афон помолитися за Україну е, і хоче втікти з України. Ну, ну дійсно, таке, таке ж могло бути. І от вирішили затримати, не чекати, поки переодягнеться в попа і виїде через молдавський кордон.
Пане Іване, чи чекаємо ми найближчим часом вой на болотах? А я маю на увазі стінання російських пропагандистів на тему: ось, подивіться, в них режим, у них безпреділ, вони діючих депутатів затримують за надуманими звинуваченнями.
Я думаю, да.
Він же ж ще й голова комітету по свободі слова, так оце ж його була свобода висловлюватися, як він хотів би.
Ой, точно.
Нічого він такого не провокував, дивіться, як в них там все недосконало. І чи стане така реакція на шуфричевське затримання лакмусом?
А чо б ні? Ну, якщо вони підіймали там виїзд з приводу, що там утиснення релігійних, там, ну, релігії, да, а тут дійсно свобода слова, комітет, і тут така посадова особа, ну, верніше, такий депутат, відомий, ну, раніше на загал, то звісно, що можна розкривати там і казати, що в Україні київський, київський режим, да, він утискає на парламентарів за там незгодність, да, там, за іншу думку.
Угу.
Тут, ну, будуть розганяти. Тепер питання. Чи буде затримання, чи буде запобіжний захід, чи не вдасться йому втікти з-під запобіжного заходу, і чи зможемо його обміняти як біткоін на велику кількість. Ну, це, це так, ну, жартома біткоін, але за гарним курсом, там, наприклад, один Шуфрич на там, двадцять, тридцять або п'ятдесят наших захисників. Ну, це в залежності від того, наскільки він котирується в Кремлі, наскільки він важливий. Якщо він в Кремлі не цікавий, то, ну, доведеться йому сидіти в Україні дуже довго.
Знаєте, пане Іване, все одно ми докупи складаємо всі події, які відбуваються. Нестор Шуфрич точно мав бути в шорт-листі тих, до кого мали прийти правоохоронні органи. Так само це стосується Коломойського. Так само ми, в принципі, можемо там зробити свою топ десять, топ двадцять, розширений формат. Але це все не відбувалося. Я розумію, що неможливо прийти з порожніми руками, справді треба назбирати ці деталі і подробиці, щоб в суді воно все не розсипалось. Але таке враження, що знову за цим стоїть більше політики, аніж справедливості.
Да.
Мені пригадується, що і цього тижня, власне, писали, певний аналітичний матеріал був на тему того, що Коли до нас приїхав держсекретар Сполучених Штатів Америки, то, зокрема, говорили, звісно, з паном Блінкеном і про вибори. Але я вас, звісно, не як політичного аналітика, хоча як військового аналітика спитати, а що таке вибори під час війни, окопи, обстріли і так далі.
Давайте. Катастрофа.
Та, тобто ясно, що зараз намагаються сподобатися, як завжди, західного світу, але ж це і велика загроза для нас.
Я не уявляю, яким чином проводити вибори. По-перше, вони ну, заборонено проведення виборів під час війни. Ну, як, як і проводити? По-друге, навіть якщо, ну, наприклад, да, наплювати, да, там це що написано, ну, давайте технічно проводити. Яким чином? Ну, давайте, да, відкривати виборчі дільниці, а ну, для росіян це буде, ага, окей, чудово, чекайте наші ракети, чекайте, чекайте шахеди. Тобто під, а, під вибухи, під прильоти проводити вибори. Окей, на, там, тим чином, на мирних територіях. А окей, окуповані території. Тобто ці люди позбавлені права голосу, ну, формально. Військові. Яким чином? Що до них буде бігати, наприклад, не знаю, там представник Це Ве Ка, да, там з цим, з ящичком і серед окопів. Я, я от собі не уявляю цю історію. Це дійсно буде дуже гарна мішень для російських ударів. Це просто буде такі два тижні для них. О, стріляти будемо в натовп, максимальну, максимальну кількість жертв, тиснути на їх вибір і голосуйте за мир. Да, там ось кандидат, який за мир. Ну, ми знаємо, які кандидати за мир виступають.
На ваше питання, як проводити вибори під час війни, в Росії б відповіли: потримайте моє пиво. Вони там провели нещодавно якісь там типу вибори, ну вони вважають, що це вибори, весь світ каже, що це за біда взагалі, як це можливо, таке не буває, ми таке ніколи не визнаємо.
Ну,
Причому заявили про це всі. А, насправді, якщо покопатися у причинах, чи розумієте ви, навіщо вони в принципі цю клоунаду організовували? Це ж якісь ресурси, це ж якісь люди, це ж якісь гроші, це ж якісь корзинки, це потім щось рахувати, ну типу рахувати, так? Це ходити, напрягатись. Для чого? Якщо можна було просто сказати, ти от крісло, ти депутат, сідай, керуй. Все.
легітимність. Потрібна легітимність.
Від кого? Перед ким?
А в... хочеться відчувати там наверху, що є легітимність, що ти не просто так сюди сів.
Угу.
Ну, є таке відчуття, це в, в, його не можна охарактеризувати там психологічно, емоційно. Хочеться розуміти, що та проголосували за мене. Да, ти розумієш, що намалювали, але ну, проголосували ж формально, питань до мене немає. Але ось багато вже там і російських біглих аналітиків, вони пишуть, що Путін хочеться отримати на цих виборах як реклама в Фейсбуці, да? Там можна ж проганяти і там сплачувати, там є органічна органіка, да? Органі, органічні відвідування, це реальні люди, які заходять, а є там, ну, те, що там вже на, на, накачали. Він хоче отримати ту органіку, яка була В чотирнадцятому році Крим, да, от, от, от таке враження, що в Криму тоді вони, з Кримом вони тоді прийняли там безліч там барбітуратів, наркотичних засобів, і всі дійсно були в екстазі, на, начебто здавалося, якісь там, ну, плюс-мінус нормальні люди на той час, і вони теж Крим наш, тобто якесь таке божевілля було. І він хоче це зараз відчути знову, що ура, проголосували.
Ох уж це ендорфін, да?
А, да, а для цього їм потрібна перемога. Перемоги немає. Навіть Бахмут, не, Бахмут Артем, Артемівськ для них, він не став а, тією дозою там, цих барбітуратів, що там а, ура, клас, не спрацювало. От пам'ятаєте, вони ура, взяли, ну воно якось так пройшло, і одразу там за скільки, за три тижні а, ця історія з Пригожиним, і все, ну, повністю знівелювалося. Тобто а, перемог немає з минулого року. Взагалі, від слова зовсім. одинадцятого листопада рік, як Херсон повернувся з під російської окупації. Да? Побив в Росію, не понравилось, вернувся. Да? Немає перемог, тому їм потрібна перемога, і ось максимально до десь грудень, січень, ну, до виборів.
Це, знаєте, дивовижно навіть з Бахмутом, це наш населений пункт, наша територія і наші люди, тому для нас це принципово важливо. Для більшості росіян, я впевнена, що вони, в принципі, не відстрілюють, що це.
Вони не покажуть на карті, де він знаходиться.
Та, що це таке? Як і інші, та, Мелітополь. Що вони будуть робити з Мелітополем? Ну, ясно, що в Крим, принаймні, вони незаконно їздять відпочивати. Тому ем, оці всі втрати для них, звісно, вони пройдуть, коли остаточно все буде повертатися, воно пройде, звісно, непоміченим. Але, пане Іване, а як же з ними, власне, боротися, якщо російська пропаганда здатна пояснити все? І багато експертів навіть кажуть, що і Крим може не стати втрата для Путіна Криму, може не стати критичною точкою. Що має відбутися, щоб врешті-решт і політично їх добити у тому числі?
Про Крим не поспішайте. Крим, до Криму дуже далеко. Ну, я розумію, всі хочуть бачити Крим, да.
Та-та-та, це про, про далеку перспективу, звісно.
А що повпливає на росіян саме? Що, що можуть...
Та, ну тобто втрата Криму – це і політично, і військова поразка, але здається, що вони і це зможуть пояснити.
Зможуть, зможуть пояснити, але бачите, вони виводять себе такими вітієватими фразами екзистенційна загроза для Росії. Якщо там, там захоплять територію, то Росія не буде існувати. Ну, якщо подивитися на Росію, це сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів. Крим там, ну, от, там, от, от такий. Чому це екзистенційна загроза? Вони це прирівнюють, як це було, о, Друга світова війна, пам'ятаєте, Гітлер, да, там, якщо там ми програємо, все, не буде Німеччини. Чого не буде? Ну, чого не буде Німеччини? Ось вона є економічний драйвер Європи, там, заможна країна. Чому не буде? Тобто це намагання однієї людини, людини маніпулювати свідомістю, казати, що не буде мене, не буде нікого, тому тримайтеся за мене.
Про перемоги ви сказали, яких ем, катастрофічно потребує Росія для свого іміджу. Перемог чекають і українці в тому числі. І кожну новину про захоплене місто ми сприймаємо дуже яскраво. Вчора стався певний комунікаційний збій. Заступник міністра оборони Ганна Маляр оголосила про взяття Андріївки.
Третя окрема штурмова бригада, яка безпосередньо на місці, яка штурмує цю саму Андріївку вчора, заявила про те, що це неправда. Поки що йдуть важкі бої, і такі заяви дуже шкодять нашій роботі і безпеці наших солдат. Потім було маса редагування постів, якісь недолугі спростування, якісь апдейти.
Да, апдейти, да.
Ну, типу, ситуація на краще не вирулила, як на мій суб'єктивний погляд. Чи розумієте ви, як могло подібне статися?
Да, я розумію. Дивіться, по-перше, є великий запит від суспільства, да, від ваших колег-журналістів. Я знаю просто, як працює, і там тиснуть там на Міноборони. Ну так що, ну так ну що там, ну які новини, да, що там на фронтах? І вони щас, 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 щас. Я думаю, можливо, це була така, знаєте, не, не паніка, не гонка, а ну, так під зовнішнім тиском. Ну, я просто знаю, як там спілкуються, там Гані Маляр могла зателефонувати, наприклад, до командуючого, що у вас там, є там успіхи? Ну да, там, наприклад, такий-то населений пункт. Ну що вже взяли? Ну майже вже да. Можна казати? Ну, мабуть, що так. Да? Ну, можливо, поспішили, треба було почекати ще, наприклад, півдня, да, або добу, і потім казати. Тобто є великий запит, і кожна нова, дивіться, я можу ще пояснити таким чином. Кожний, хоча б невеличкий успіх, це допомагає вести перемовини з нашими західними друзями. Тут, бачите, от тільки почалися перемоги якісь, да, в надзвичайно велика ціна. Ще раз, це постійно треба казати. Надзвичайно велика кількість поранених, ампутацій, велика кількість їде до лікарні Мечникова в Дніпрі з фронт, фронтів. Це ми повинні це знати, це не легка прогулянка. І от тільки з'являються хоча б невеликі перемоги, і одразу з'являється західній пресі. Президент Байден вже майже погодився. Да? Інсайдери кажуть, що майже вже готовий там, ця згода на передачу ракет Україні Атакамс. Тобто пряма кореляція. Є просування на фронтах, хм, західні колеги починають більш активно розмовляти на тему передачі західної зброї.